8 червня відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету, на якому було розглянуто 22 поточних питання. Серед найважливіших – про надання цільової матеріальної допомоги трьом військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни, про затвердження переліку зелених насаджень, що підлягають видаленню, про укладення договорів оренди приміщень та взяття на квартирний облік. Ухвалено ряд рішень, що стосуються подальшої долі та захисту прав дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Затверджено нові назви вулиць в рамках дії закону про декомунізацію. Також на засіданні виконкому прийнято рішення про проведення до Дня міста конкурсу на кращий будинок за двома номінаціями: «Краща садиба міста» і «Кращий багатоквартирний будинок та прибудинкова територія». І затверджено положення про його проведення. Конкурсний комітет оцінюватиме утримання присадибної території в зразковому санітарному стані, оформлення фасаду садиби, благоустрій присадибної ділянки, стан і якість огорожі, благоустрій прилеглої території, дотримання порядку утримання та поводження з домашніми тваринами. Для багатоквартирних будинків важливими також стануть стан під'їздів і дитячого майданчика. Хід та результати конкурсу висвітлюватимуться у місцевих засобах масової інформації. Наступне засідання виконкому заплановане на 22 червня.